Вітаю всіх! Маю декілька видів граптопеталумів. Graptopetallum bellum, Graptopetallum rusbi, Graptopetallum macdougalii. І поки я буду їх пересаджувати, хочу поділитися своїм досвідом по догляду. Як на мене, догляд за граптопеталумами схожий на догляд за ехеверіями. Та це й не дивно, адже обидва роди відносяться до сімейства товстолистових. Граптопеталуми потребують яскравого освітлення. Оскільки сонячного світла у мене для них недостатньо, то вони стоять під лампами. Лампи використовую з холодним білим кольором освітлення, тобто від 6000 кельвінів. Яскравість освітлення у моїх ламп це 1200 люменів, дві лампи, а також 3700 люменів одна лампа. Чим більше люменів, тим краще. Граптопеталуми гарно вкорінюються живцями, дітками. Листами не розмножувала, бо щедро діткуються та й взагалі самі швидко ростуть. Посаджені у мене вони всі в лечузу. Поливаю, коли субстрат повністю просохне та листя починає втрачати тургор. Лечуза – це повністю готовий субстрат, який не треба нічим доповнювати. Він складається з лави, цеоліту та пемзи. Є варіанти одразу з добривом. Також він багаторазовий і зручний у використанні. Пересаджую тоді, коли коріння повністю оплітає субстрат, або якщо є якісь сумніви щодо здоров'я рослини. Горщик підбираю, як і для всіх рослин, тільки по об'єму кореневої системи, плюс 1-2 см запас. Наразі це все. Якщо маєте питання, пишіть у коментарях, підписуйтесь на канал, адже моя колекція поповнюється, тож будемо знайомитись з новими видами кімнатних рослин, будемо експериментувати та вчитися. Також заходьте на сторінку Інстаграм, посилання у описі до відео. Дякую за увагу! До зустрічі!